Грайте м'яч.
Я не знал, что такое беда. Тут сейчас уровень судейства хоть увидел.
Зараз буде подавати в карний майданчик. Там є на кого подати. Момент Осадчий. Мірошніков. Момент, стійка. І м'яч таки залітає у ворота. Неймовірний момент. Зараз буде подавати в карний майданчик. Там є на кого подати. Момент Осадчий. В центр помилка. Сован на Гудакова. Пробиває Гудакова, але відверто не вдається реалізувати цей момент. Удар! Стійка! І м'яч вище воріт. Довгань не вдається вибити. Підбирання за господарями. Навіс карний майданчик. Старушкевич. Таки забирає Сергій м'яч. Денис Гудаков подаватиме кутовий навіс. На виході голкіпер Профана небезпечно. Мірошніков вибиває в захисника. Ще один кутовий. Хоботнів, передача на Гудакова. Гудаков. Гудаков пробиває з льоту. Хороший момент, якби зараз піймав, як слід, наносить перевагу господарям. Профан з м'ячем. Ще одна передача на Алєксєєва. Вихід віч-навіч. Алєксєєв! Вище воріт. Борис Савченко. Ну, ось бачимо зараз Кристал пішов вище зустрічати суперників. Лупач пробиває! На місці голкіпер Профана. Ну ось і момент у Кристала. Не дають пробити. Мірошніков. Праворуч Поліщук. Поліщук карному майданчику. Поліщук проходить сам. Поліщук забирає такий Старушкевич. Ну ось такий момент. Небезпечно. Отже, штрафний. Профан виконує. Подача. Навіть пробиває ближній кут. Невдало.
Центр на партнера Яловенко. Навіщо в карний майданчик? Петранюк приймає. Скидка партнеру. Яловенко пробиває, в свого ж знову влучає. Лупач. Хоботів пробиває повз ворота. Зараз хорош. Савченка. Савченко. Савченко пробиває. Заблокований удар. Знову Андрій в карному майданчику. Простріл. Момент. Гудаков! Стійка! Як же зараз рятує голкіпер Профана. Неймовірний момент. Фана Петранюк на підбиранні. Що придумає Андрій? Андрій ще один навіс на Савченка. Перший на виході голкіпер Профана. При передачі, тим не менш, проходить це переведення далі. Вхід Алєксєєву. Алєксєєв! Сергій Старошкевич. Молодчина зараз на виході. Вдало грає Сергій. Довга передача вперед. Мірошніков. Мірошніков на фланзі. Простріл! М'яч іде на кутовий. Профан з м'ячем. Передача праворуч на Мірошнікова. Старушкевич на виході. Помиляється Мірошніков. Там в підкаті Мірошніков 2-0. Забиває Ренат Мірошніков і зараз його спринт дає свій результат. Профан з м'ячем. Передача праворуч на Мірошнікова. Старушкевич на виході. Помиляється Мірошніков. Передача вперед. Вдало на виході грає голкіпер Профана. Небезпечний момент був. Подача. Результат.
Немає офсайду. Алєксєєв. Алєксєєв 3-0. Ну а тепер піднімає асистент арбітра. Піднімає прапорець. В відборі. Поліщук набирає хід. Це жовта картка для Ігоря Сіщука. Навіть червону дає. Удар! М'яч іде на кутовий. Подача. Старошкевич забирає в руки. І на цьому поєдинок завершується 2-0. Команда Profan перемагає. Далі у нас Old Boys та Фенікс.